Ти був для мене всім, а став ураз ніким. Світ похитнувся, життя потьмяніло. Ну що ж, так буває, не пощастило. Казала тобі, для мене ти всесвіт, з тобою народили ми нові світи. Але так бездумно ти все це покинув, назавжди лишився на тій стороні. Добре, що ти всього лиш людина, не розгубити себе я зуміла, і, втративши тебе, себе зберігла я, і не померти від болю змогла я. Без Бога не можна ніяк існувати, а люди лиш люди, що з них узяти? Сьогодні учитель, осанна кричать, а завтра почуєш, його розіп'ять. Мій друг був не другом, а вовком, напевно. Вдягнувся у шкури вівці. Неприємно, бо скільки б його я не годувала, душа його знову до лісу жадала. Невже те, що скоїв, було того варте? На що перворідство своє проміняв ти? Ну що, тепер ситий, довольний, щасливий, втратив дружину, доньку і сина. Час він спливає, сторінки гортає. Скоро світанок нового дня. День цей прийдешній, він наближає неминучість твого каяття. Колись ти прозрієш, як син отой блудний, щемитиме в грудях не раз і не два. При думці отій, як раніше не буде, шкодуватимеш сильно, але вже дарма. Ти нас не повернеш, скільки б не втратив, бо зранене серце – то справжня біда. Коли ти навмисно й отак його стратив, не зцілять його жодні слова.
У тебе лишаться докори сумління. Час не повернеш, треба далі йти. Направ ти до Бога свої моління. Спробуй ти знову його віднайти.